Дощик, дощик накрапа, а ми все зніма. Так, у нас е, які саме перші внески зараз показую, буду швиденько, щоб не розтягувати на п'ять хвилин відео. Комплектації е, приїжджайте, вибирайте собі, яка подобається. Дуже багато різноманітних машин. Автомобілі з Кореї з оригінальними пробігами, з нескрученими. Ось, е, приїжджайте, вибирайте, що вам подобається. Є які пробіги, у нас є два автомобіля, де пробіг скручений, ми вже купували ці автомобілі вже в Україні, то ми про це знаємо. Все, що ми купуємо з Кореї, все з оригінальним пробігом. Значить так, е, електроавто у нас е, запас ходу тут двісті тридцять влітку, якщо нічого не вмикати, можна проїхати двісті кілометрів, двісті двадцять двісті тридцять спокійно. двадцять вісім кіловат батарея. Тут у нас перший внесок три сімсот, три п'ятсот можна доларів дати. дві тисячі, це електроавто, до речі, Hyundai Ioniq. дві тисячі сімнадцятого року автомобільчик. З Кореї пригнали. Ще ось десять тисяч першого внеску, це електроавто, тут запас ходу сто кілометрів. десять тисяч гривень першопочатковий внесок, це заброньований, забирають вже. Ось ці елевки від тисячі вісімсот доларів першого внеску. Є газові, є бензинові від тисячі вісімсот доларів. Це бензинова. Ось такі газові, там починається від, від двох тисяч доларів першопочаткового внеску, щоб взяти. Автомобілі з пробігами сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті п'ятдесят, є різні пробіги. Є сорок чотири тисячі пробігу. Ось такому автомобілі, це у нас New Rise, тут це схожий, тут у нас сто шістдесят сім дві тисячі дев'ятнадцятого року, тут три п'ятсот перший внесок. Є ось така сама New Rise, сорок чотири тисячі пробігу, і це все оригінал. Тут теж три п'ятсот першого внеску, дві тисячі вісімнадцятий рік. І так, Еванти по три тисячі доларів першого внеску, Сонати, казав, газові від двох тисяч першого внеску. Все з Кореї, все з оригінальними пробігами, не скрутки, нема скрутого. ес ем шість від трьох тисяч першого внеску, це дві тисячі сімнадцятий рік, сорок вісім тисяч пробігу, це все оригінал. Автомобілі не з таксі, в ніякому випадку, автомобілі ми знаємо, де беремо, все перевіряється, і всі автомобілі обслуговані, і є на зимній гумі, є на літній гумі. ес ем п'ять, ось ці автомобілі, зараз які показую, тут у нас перший внесок різний, від двох тисяч, це газові автомобілі вісімнадцятого року, є дев'ятнадцятого, сімнадцятого, шістнадцятого, ес ем шість у нас три тисячі доларів першого внеску, є в різних кольорах. Є ось там чорна, графітові, є білий, білий перламутр, є та куча, є просто звичайний сірий, є графітові. три тисячі доларів на ес ем-ки. Nissan Note десять тисяч гривень першого внеску на автоматі. Кона електроавто шістдесят кіловат батареї, чотири тисячі доларів перший внесок, ціна, до речі, зменшена двадцять одна п'ятсот, а коштував двадцять три. Ось, Mazda сі екс п'ять чотири тисячі мінімум першого внеску, дві тисячі шістнадцятий рік, пробіга тут у нас сто три тисячі, два і п'ять об'єм двигуна.
Передньопривідний, до речі, до Journey дві тисячі триста доларів перший внесок, чотирнадцятого року, газ, бензин два і чотири. Ось, Mazda бензинова два і п'ять, Kona електроавто, запас ходу чотириста п'ятдесят влітку. Бензиновий один і шість, Nissan Note на автоматі. Це у нас гібридик, розхід палива три і п'ять, чотири літра, дивлячись, хто як їздить, гібрид, бензин сімнадцятого року. Перший внесок тут в районі три тисячі п'ятсот доларів. десять тисяч гривень перший внесок на Hyundai Elantra. Автомобіль ще заброньований до сьогодні, до вечора, до понеділка. Тоді можете приїжджати забирати, якщо не заберуть його на Харків. Там було бронювання. ел еф казав від, від двох тисяч газові, ось бензинова тисяча вісімсот доларів перший внесок дві тисячі п'ятнадцятого року. ес ем казав, тут, тут сонати, тут іванти, дуже багато автомобілів. Є у нас, до речі, продаж за готівочку. Приїжджайте, дивіться. Звичайно, є трошки торг символічний, але і так ціни дуже-дуже-дуже майже низ ринку, я б сказав би, якщо за готівку автомобілі там. Ось, ці автомобілі, що у лізинг надаються, їх теж можна придбати у заготівочку, але ціна обговорюється. Дивіться, які красуньки. Все ж з оригінальним нескрученим пробігом. І ось така поновлення тисяча триста доларів. Е, перший внесок гібридна з Америки, дві тисячі тринадцятий рік на панорамі, на Infiniti акустики, лімітед комплектація, підігріви спереду, ззаду. Камера, це все є, звісно. І звертаємося в CAR id, телефонуємо, дізнаємося всю інформацію. Ми є в містах Київ, Харків, Львів та Одеса. Саме цей майданчик знаходиться в місті Києві. Тому я вас чекаю, телефонуйте і бережіть себе.